Слава Ісусу Христу, дай Боже здоров'ячка. Ну що, мої хороші? Голубчики, приїхав з роботи, о, голубчики з гречкою. Загрів гарненько голубчики. То хлопчикам, хлопчикам на обід. О, вже третя година буде, що вони вже приїхали з школи. Ми догляд сьогодні робили все. А я отримав від Валентиночки Алоє Вера. Я його п'ю вже 3, ну вже 4 місяці. 4 місяці п'ю, я вже багато баньок випив. І мені воно дає силу. Хто що б там не казав, рекламує БАДи, шмади. Яка реклама? Во даю собі і п'ю. Хто хоче, лишаю посилання Валі, ви з нею сконтактуєтеся, воно допомагає травленню, очищає кишечник. Воно корисне. Максимчику, ходи, синочку, забирай голубчики, синочку. Хочеш Алоє Вера чи ні?
Хочу.
Хочеш? Ну на трошки, на трошки пийни. Трошки пийни. В тебе гемоглобін буде, у Максима гемоглобін не теж часом той Алоє Вера п'є. Гемоглобін у Максима, слухайте, вже 100, 150 майже. А в мене 155. У Михайлика менше, він не хоче того Алоє Вера. А ми з Максимом п'ємо, гемоглобін капець великий, файний. Тому хто хоче, можна замовляти Валентини. Також я п'ю отаке от для печінки в неї взяв. О, то для печінки таку річ взяв. А колострум то молозиво. То молозиво коровляче для імунітету. Ото Максим з Михайликом п'ють те молозиво. О, Богу дякувати, ще ми з ними не ходили до докторів. Сьогодні перевірка планова. А так, Алоє Вера за ваше здоров'я. Посилання до Валі залишаю. Хто хоче, замовляє, хто не хоче, не псуйте собі нерви й мені. Будьте здорові, хай Бог всіх благословить і дасть нам мудрості. А я пив, п'ю, і як дасть Бог здоров'я, буду пити. Добреньке, з персиковим смаком таке. Ну а що, файне Алоє Вера. Все, з Богом, до вечора.